Вправа 694. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а у квадраті мінус 9 до квадрату. Ну що ж, це у нас квадрат різниці, то за формулою записуємо, що це дорівнює. Отже, квадрат першого виразу це буде а у квадраті до квадрату, відняти подвоєний добуток першого на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Це буде 9 у квадраті. І це дорівнює. А у квадраті до квадрату це буде а в четвертій степені. Так, відняти 2 помножити на 9 це 18. І залишається у нас а в квадраті. Ну і додати. А 9, що множиться на 9, 9 у квадраті це буде 81. Є. Переходимо до другого завдання. 7 мінус y у третій до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрату різниці записуємо, що це дорівнює квадрат першого виразу, це буде 7 у квадраті, відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 7 і множиться на y у кубі. Так. І додати квадрат другого виразу, це буде y у третій до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, 7 у квадраті, 7 помножити на 7 це 49. Відняти 2 помножити на 7 це 14. І y у кубі. І додати y у третій степені до квадрату, це буде y у степені 3 помножити на 2, це буде y у шостій степені. Є. Переходимо до третього завдання. 2а плюс c в четвертій до квадрату. За формулою квадрату суми записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу, це буде 2а до квадрату, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на c в четвертій, додати. І квадрат другого виразу, це буде c у четвертій степені до квадрату. Це дорівнює. 2 до квадрату, 2 помножити на 2 – 4, а а помножити на а це буде а в квадраті. Далі додати. 2 помножити на 2а це буде 4а. Ну і ще помножити на c в четвертій, то буде 4ac у четвертій степені. Додати. Ну і c в четвертій до квадрату, c в степені 4, що множиться на 2, це буде c у восьмій степені. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 5а плюс b в третій до квадрату. Тут мінус можна винести за дужки, в квадраті це буде плюс.
То плюс не пишуть, то ми можемо тоді винести мінус, то записуємо не мінус 5а, а 5а, не плюс b в третій, а мінус b в третій, і записуємо до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, за формулою квадрату різниці записуємо як квадрат першого виразу, це буде 5а до квадрату, помножити, вибачте, відняти, бо там мінус, відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 5а, що множиться на b в третій, і додати квадрат другого виразу, це буде b в третій степені до квадрату. Це дорівнює 5а до квадрату. 5 помножити на 5 це 25, а а помножити на а це буде а в квадраті. Далі відняти. 2 помножити на 5 це 10. І ще помножити на а і помножити на b в кубі. Додати. B в третій до квадрату, b в степені 3 помножити на 2, це буде b в шостій степені. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 4а в квадраті мінус 5m у кубі до квадрату. Ну що ж, записуємо за формулою квадрат різниці. Отже, це у нас буде дорівнювати квадрат першого виразу, це буде 4а в квадраті до квадрату. Потім відняти, там мінус. Подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться. Перший вираз 4а в квадраті, що множиться, а другий вираз 5m у кубі. Так, додати. І квадрат другого виразу це 5m у кубі до квадрату. І це дорівнює. 4а в квадраті до квадрату, 4 помножити на 4 це 16. А а в квадраті помножити на а в квадраті це буде а в четвертій степені. Відняти. Так, 2 помножити на 5 це 10, помножити на 4 це буде 40. Отже, мінус 40. Залишається у нас множник а в квадраті і m у третій. Так, додати. 5m у кубі до квадрату, 5 помножити на 5 це 25. А m у третій, що множиться на m у третій, це буде m у шостій. Є. Переходимо до шостого завдання. 1 третя p в четвертій плюс 9q у третій до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо, що це квадрат першого виразу, це буде 1 третя p в четвертій до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на перший вираз 1 третя p в четвертій, що множиться, а другий вираз це 9q у третій. Так, додати. І квадрат другого виразу це 9q у третій до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, 1 третя p в четвертій до квадрату, 1 третя помножити на 1 третю, це буде 1 дев'ята. P в четвертій, що множиться на p в четвертій, це буде p у восьмій степені. Далі. Тут, де ми множимо, можна на 3 скоротити чисельник і знаменник 9, що ділиться на 3, це буде 3, а 3, що ділиться на 3, це буде 1. То тоді ми можемо записати, що у нас вийде 2 помножити на 3 – 6, то пишемо плюс 6. Залишається множник p в четвертій і q в третій. Додати 9q в третій до квадрату, 9 помножити на 9 – це 81. А q в третій, що множиться на q в третій, це буде q в шостій. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, виконайте дію ми виконали. Записуємо в першому завданні. Ми отримали а в четвертій мінус 18а в квадраті плюс 81. В другому завданні ми отримали 49 мінус 14 y у третій плюс y у шостій. Є. В третьому завданні записуємо 4 а в квадраті плюс 4 а c в четвертій плюс c в восьмій. Є. В четвертому завданні записуємо 25 а в квадраті мінус 10 а b в кубі плюс b в шостій. П'яте. Це 16 а в четвертій мінус 40 а в квадраті м у третій плюс 25 м у шостій. Ну і в шостому це 1 дев'ята p у восьмій плюс 6 p в четвертій степені q в третій плюс 81 q в шостій степені. Є?